Вітаю! Продовжуємо створювати квітку, використовуючи текстовий редактор Word. І сьогодні закінчимо роботу над нашим таким маленьким проектом і зробимо стебло і кілька листочків. На минулому уроці чи на цей урок ви повинні вже були створити квітку. Хто там мені здавав, намагайтесь зробити так, щоб квітка мала багато шарів, не один шар. Тобто один шар зверху, інший шар, там з поворотом і зменшенням і так далі. Так як я показував у відео, щоб квітка була досить складною по формі. І також для подальшої нашої роботи нам необхідно згрупувати шари. Для цього ви клацаєте по шару, виділяєте його з клавішою Ctrl. І потім, якщо тримати натисненим, вибираєте команду групувати, згрупувати, щоб ваша квітка була єдиним цілим. Це важливо. Квітка повинна бути отак тягнутися, щоб ми могли її копіювати і так далі. Ну, от я підберу відповідні розміри моєї квітки, і тепер до неї я буду створювати стебло. Яким чином ми це можемо зробити? Заходимо в вставка фігури, ну і скористаємось такою фігурою, як, наприклад, крива. Вибираємо і пробуємо тут десь. Як працює ця фігура? Проводите, відпускаєте ліву кнопку миші. Це буде точка ніби перегину такого. Не клацаємо. Бачите, я просто вожу мишею. Робимо такий якийсь згин. Ну, можна отак і якось отак. Двічі в кінці клацаємо, і лінія у нас фіксується. Відповідно, з'являється панелька властивостей цієї фігури. Ну, оскільки це стебло, то його можна зробити товщим. І зробити якимсь кольором. Ну, зеленим. У нас квітка, то стебло у нас, мабуть, зеленого кольору. Можна ще товщим зробити. Хай буде отаке. От таке в нас вийшло стебло. Намагайтеся, щоб не було дірки. Якщо у вас виходить воно отак зверху, не дуже красиво, то можна правою кнопкою і розмістити його на задній план, щоб квітка закривала кінець нашого стебла.
Ну от, стебло у нас вже є. Тепер зробимо листочок до нашої квітки. Вставка, фігури. Ну, листок можна по-різному зробити різними способами. Ну, я покажу зараз. Перший спосіб. Листок можна зробити, використовуючи криву. Видалим, ще раз спробуємо. Ну, в залежності від того, яка у вас квітка, ну ось ще раз, дивіться, криво. Листки ж у квітів бувають різні. Можна зробити отакий якийсь гостренький листок. Клацаю і в кінці, щоб звести двічі, просто потрібно клацнути. От я зробив отакий листок, перевертаю, тоді його можна зменшити. От дивіться, що в мене вийшло. Це один варіант. Другий варіант: можна взяти, намалювати, наприклад, овал і листок зробити, використовуючи вузли. Ну, тут треба, можливо, трошки більше погратися, але може й не більше, дивіться. Не так багато часу це в мене і зайняло. Ну, такий ось листок вийшов. Зменшую, зменшую. Так, розвертаю відповідно так, як потрібно. Підбираємо розмір. І от такий у нас вийшов листок. Тобто, яким способом ви скористаєтесь, це не має значення, це абсолютно на ваш розсуд. Значить, або кривою, або овал, використовуючи вузли. Ще раз по кривій я покажу. Там, де клацаємо, фіксується точка ніби повороту. Ну, можна ж, листок може бути і, ну, скажімо, якоїсь такої форми. Так? В кінці двічі клацнули. Важливо, щоб коли ви двічі в кінці клацали, щоб фігура залилася зразу. Це, тому що якщо вона не зальється, то ми заливку не зможемо використовувати. Далі виділяю я мій листок, двічі по ньому клацаю і використовую заливку. Ну, листки у нас зелений, хай буде листок. І тут так само підбираємо, беремо колір зелений. От отака в нас вийшла квітка. На з'єднанні дивимося, збільшуємо трошки масштаб і, ну, мабуть, отут доцільно поставити на задній, а може і не доцільно. Хай буде і так.
Також ми можемо тут, наприклад, прибрати контур. Мабуть, тут красивіше буде, якщо буде без контура у нас. І також ми можемо зробити в нашого листка такі, як перемички. Ще раз відкриваємо вкладку фігури і використаємо, ну, навіть от просто намалюємо. Малювати воно не дуже красиво виходить. Значить, спробуємо кривою. Фігури, крива. І от таким чином робимо отак. Знову вставка фігури, крива. Ну, в кінці треба два рази клацнути, для того, щоб, ну, якщо ми просто прямими лініями, ми можемо навіть пряму використовувати. Дивіться, так буде простіше. Вставка, фігури. Отак. Якщо, тільки ж бачите, вони трошки різні в нас малюються, але контур ми можемо тут задавати ж товщину, задавати колір, тобто зробити так, щоб всі наші фігури, які ми, лінії, точніше, які ми малюємо, щоб вони були однакового кольору. Ну, от отак, може, колір і не кращий я підібрав, можливо, не жовтий, а якийсь світлий. Ну, це вже, знову ж таки, на ваш розсуд. От у мене отакий вийшов листок. Цей, до речі, я можу прибрати. І тепер, для того, щоб кілька листочків таких сформувати, я використовую клавішу Ctrl, виділяю усі елементи, ті, що я зробив разом з листком, і групую. Перевіряю. Бачите, все потяглось. От коли я згрупував, тепер я можу скопіювати і вставити точно такий самий листок. Бачите, як воно працює. Але я можу повернути, зменшити, наприклад, розмір, чи навіть деформувати трошки. Ну, тут треба ж уважно, щоб не дуже спортити. Так. Ну от, хай буде отак. Два листочки ми зробили. Якщо можна використати і оцю лінію криву, якщо ми кривою будемо робити, то ми, ну, більш складніший рельєф можемо малювати. Тобто ще красивіше воно у нас виглядатиме.
Так, є. І тепер що ми робимо? Беремо тепер, копіюємо нашу, спочатку давайте скопіюємо стебло, вставимо і спробуємо трошки з ним попрацювати. Я його переверну в другу сторону, трошки отак стягну, причеплю сюди. Так, ще можна, бачите, не зовсім красиво в мене виходить, тому я його можу так чуть-чуть витягнути. І отак якось от причепив. Друге стебло, це у нас тут ще одна буде квітка. Ну і давайте тепер оце вже я можу скопіювати, вставити. І це в мене буде третє стебло. Так, я зараз розверну його в інший бік. Якщо важко зразу розвертати, то можна трошки збільшити. Ну, от таким ось чином, дивіться. Так, трошки, мабуть, ще ми його зменшимо. Ну, дивіться. Отак я з'єднав. Якщо тут знову не дуже видно, щоб де воно з'єднується, то збільшуємо масштаб. І на більшому масштабі ми дуже точно можемо оце все отак зіставити. Так, виділяємо нашу квітку, а це у нас один елемент. Копіюємо, вставляємо, зменшуємо, можна трошки розмір форму і чіпляємо. Так, так, є. І тепер можна ще скопіювати, вставити і вставляємо таким ось чином. І от у нас вже тепер вийшла отака квітка, <clears throat> більш, ну, краси, яка має трошки красивіший вигляд. Якщо ми хочемо ще попрацювати з кольором, то ми можемо скопіювати і вставити квітку, тільки вставити ось в цьому режимі малюнка. І якщо ми вставляємо в режимі малюнка, то ми матимемо можливість трошки відкоригувати. І таким чином наша квітка тут перед текстом робимо. Ну, можна зробити, щоб квіти трошки не були схожі, трошки були неоднакові, скажімо так. Тому що в режимі малюнка ми можемо накладати ефекти різноманітні. Бачите, я це вам показував трошки, розказував.
Ну, варіантів багато. Так що робимо от якусь, у вас вже є своя квітка, робимо стебло, робимо до цього стебла листочки, зберігаємо і надсилаємо для перевірки. Успіхів вам, всього найкращого і до побачення.